Факти героїчної біографії Іллі Киви, які повинні запам'ятати всі українські патріоти. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». Вчора Іллю Киву на московських болотах було знайдено застреленим, вже є інформація, що це робота Служби безпеки України. Власне, в такий спосіб зрадника і московського колаборанта було покарано, з чим можна привітати і Службу безпеки України, і, власне, українців. На одного зрадника і колаборанта стало менше. Але в той час, коли весь український інтернет-простір рефлексує різними жартами, там Ківа-Ківі, от на зустріч з Кобзоном там і так далі, я хотів би поговорити про речі сутнісні, саме в контексті Іллі Киви. Сутнісні і такі, які повинні бути глибоко викарбувані в свідомості українських патріотів. І, власне, в кінці цього відео я поясню чому. А для початку я задам вам дуже просте запитання і хочу, щоб ви над ним справді задумувалися. А в який момент часу Ілля Кива став зрадником України? В який момент? Це дуже важливо. А тепер перейдемо до героїчних, це я так, очевидно, з сарказмом кажу, фактів біографії Киви. У 2014 році Кива був довіреною особою Яроша на виборах президента. Кива очолював Полтавський осередок правого сектору. Кива воював на сході в батальйоні Полтава. Отримав звання майора міліції, був командиром батальйону особливого призначення. Далі був заступником керівника обласної міліції, спочатку в Донецькій, потім в Херсонській областях. За вислугу потім Кива отримав звання підполковника. Далі заснував та очолив Всеукраїнський союз ветеранів АТО. Очолював департамент протидії наркозлочинності. Був радником міністра Авакова. Головою профспілки МВС України. Боже, який абсурд. Голова профспілки, цей бабуїн. Ну це просто. Але це все факти. Порошенко нагородив Киву орденом Данила Галицького. Муженко нагородив Киву почесним нагрудним знаком начальника Генерального штабу за заслуги перед Збройними силами. Аваков двічі нагороджував Киву пістолетами за особливі заслуги. На довиборах в Херсоні за Киву агітував Корчинський. І не тільки насправді на довиборах, там є дуже відомі фотографії, де там Корчинський разом з Кивою стоїть. От такі факти. Далі відбулося, що далі опзж, далі це все антиукраїнська риторика, згадування хороших комуністів з розряду Сталіна там і так далі. Ну і це все, що було вигідно, власне, Кремлю, що диктував Кремль, а бабуїн Кива озвучував. Ну і нам малювали з нього там великого борця, хоча він насправді просто виконував команди. Але тут я хочу в цьому місці знову повернутися до першого запитання, з якого я розпочав, перш ніж наводити факти. В який момент часу Кива став зрадником?
Оці всі речі, які в ньому сиділи, оця вся україноненависницька риторика, яка була, вона була в ньому в 2014 році? Чи не було? Як ви думаєте? А він був уповноваженим представником кандидата в президенти Дмитра Яроша, керівником обласного осередку, Полтавського обласного осередку правого сектора. Далі, в плані війни воював на Сході в батальйоні Полтава. Потім був командиром батальйону спеціального призначення. Як ви думаєте, за які заслуги, як працювала система фільтрів, хто його підняв так, щоб він там став? Ну, власне, очевидно, що це ж був Аваков, і неодноразово про це говорили, і фотографії, і так далі. Далі, ну, заступник начальника міліції в Донецькій, в Херсонській області. Далі, так само, очевидно, Аваков, підполковника, ну, це для своїх всі плюшки. Далі, заснував та очолив Всеукраїнський союз ветеранів. Скільки є ветеранських організацій, яких очолюють падлюки? Як ви думаєте? Але ж суть в тому, що їх і вирощують якраз для того, і створюють такі ветеранські організації для маніпуляції свідомості українців, для того, щоб отримувати якісь вигоди для себе і для того, щоб приймати участь в політичному житті, прикриваючись, власне, війною, своєю участю, героїчним захистом. Ну, радник міністра Авакова, знову ж таки, а які відносини з Аваковим? А коли вони зіпсувалися? Голова профспілки МВС України. Ну, цей факт він взагалі чудесний. Чи не здається вам, що це якась ганьба для всіх працівників МВС України, що Кива був головою їхньої профспілки? Чи це взагалі нормально для сотень тисяч поліцейських, які є в Україні? Це ж абсурдно звучить. Ну, далі, знову ж таки, Порошенко нагородив Киву орденом Данила Галицького. Ну, очевидно, не зі свого подання, а швидше за все Аваков чи хтось біля Авакова робив подання на те, що треба нагородити орденом. Муженко нагородив Киву почесним нагрудним знаком начальника Генштабу. Ну, так само. Ну, Аваков для своїх два рази пістолетами нагородити. Ну, і на довиборах оця вся агітація Корчинської не просто агітація, а політтехнологічна <coughs> допомога. Що ми маємо в сухому підсумку? З якогось бабуїна з промосковськими поглядами зробили героїчного націоналіста. Зробили йому біографію, дали йому можливість очолювати націоналістичні структури, зробили біографію, в тому числі військову, участь в бойових діях і так далі. Хоча, очевидно, що з такими поглядами він не міг бути просто мотивований захищати Україну від Москви. Ну і ще дуже багато нюансів.
І це все робили якісь певні конкретні люди, конкретні сили, конкретні групи в Україні. І ось є велика кількість українців, які кажуть, а ви знаєте, от ви там, ті, хто займається політикою, ви там повинні об'єднатися. Що ж ви, націоналісти, розділені? Що ви сваритесь між собою? Зараз, під час війни з Московією, всім треба об'єднатися. Ну, звичайно, всім. І тим, хто воює, і тим, хто волонтерить, і тим, хто має в родині загиблих, і тим, хто Україну порівнював з порноактрисою, геноцид українського народу називав сеньором Голодомором, і тим, хто був засновником партії регіонів, весь час працював проти України, є кумом Медведчука, і ще дуже, зробив там Іловайськ, Дебальцеве, і ще дуже багато інших нюансів. От ви всі маєте об'єднатися. Неможливо всім об'єднатися. 90% тих суб'єктів, яких ви бачите на політичній арені чи в медіасфері, це люди вже проплачені, вже заангажовані під щось конкретно, під якусь конкретну силу, під якусь конкретну групу. І українцям в головах спеціально роблять таку кашу, і от ви маєте об'єднатися. Та не буде там такого об'єднання, там ситуативно можуть намалювати якесь об'єднання, якщо хазяї, ті, хто платять гроші, домовляться. Це дуже важливі речі, глибинні речі для усвідомлення, тому що, знаєте, сучасне інформаційне поле, воно може з будь-кого намалювати героя. З будь-кого. Ну, тут це, та згадайте, як Зеленського малювали, от реформатор прийде. Реформатор, зараз все зміниться. Так, голосувало 2/3 проти Порошенка. Ну, а згадайте прихід того ж Порошенка, це ж за засновника партії регіонів, кума Медведчука, олігарха, міністра уряду Януковича голосувати після втечі Януковича. Тому що він пообіцяв все, що міг пообіцяти. Абсолютно все, що міг пообіцяти. Там АТО триватиме години, там 1000 гривень в день, ще бруківку перекладу, та все, що можна було. Але ж як працюють політтехнологи? І от Кива – це яскравий цьому приклад. Людину, Україну ненависницьку, провели шляхом націоналістичних структур, керівництва в націоналістичних структурах. Далі шляхом бойовим нібито за Україну, з орденами, з нагородами, комбатом і так далі. А як ви думаєте, а зараз вирощують своїх таких бойових комбатів і не тільки, волонтерів великих, які потім, пішовши в політику, будуть робити те, що їм скажуть?
Не тільки насправді якихось командирів чи волонтерів, а блогерів, авторитетів, тих, хто в якийсь момент часу раптово стає експертом і потрапляє в медійний пул, і його починають всюди запрошувати. Звідки вони всі беруться? А якщо проаналізувати біографію наших видатних політологів і глянути на їхні погляди з 90-х років, як вони обслуговували, завжди обслуговували тих, хто має владу. В Януковича так Януковича, Ющенка так Ющенка, Порошенка так Порошенка, Зеленського так Зеленського. А який відсоток, до прикладу, тих самих політологів, які зараз продовжують виступати на зеленому телемарафоні, захищали постійно московський патріархат? Десятиліттями. Над цим ви задумувалися? І проблема в тому, що вийти з теперішньої ситуації можна тільки усвідомлено і згуртовано. Але навіть для нашої справжньої згуртованості необхідна усвідомленість. Причому в рамках цієї усвідомленості потрібно розуміти, а хто та з ким може згуртуватися. Чи потрібно гуртуватися з усіма? Чи можна гуртуватися з тими, хто розпродає українську землю і надра? З тими, хто піариться на крові? І ще дуже-дуже багато запитань. А ключове запитання: а що можу та повинен зробити я особисто для того, щоб змінити цю ситуацію? Це ключове запитання. І воно насправді дуже важливе. А пошук відповіді на нього, справжній внутрішній пошук, він є достатньо важким. Власне, для наших однодумців ми написали наш перший ідеологічний документ «Маніфест суспільно-політичного руху «Українська сила», з яким ви можете ознайомитись в описі до даного відео. Ну і хто готовий, хто розділяє ці цінності та принципи, долучайтеся, будемо разом працювати над змінами. Я дякую вам всім за увагу. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити. Прошу підписуватися на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, тому що ближчим часом ми постараємось цей канал трансформувати в таке собі колективне телебачення україноцентричне, а власне інший мій канал залишиться моїм особистим блогом. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.